Друзі, мої вітання. Вибачте, давно не було відосиків, тому що давайте по порядку. Перше, дуже багато роботи. Ви знаєте, що я займаюся автопідбором, роботи навалилося дуже багато і не завжди встигаю щось для вас монтувати. Друге, поліції стало реально набагато менше. Ну дійсно набагато менше. Я не знаю, чи вони там кудись їх позабирали, чи що, але їх набагато стало менше. Але я завжди за вас пам'ятаю. Ви розумієте? Я завжди для вас роблю гарні відоси, ви мене знаєте, тому колеги, коліжанки, вибачайте. От реально вибачайте, давно не було відео, тому це все ми поправимо. А тепер до основного. Ви зараз побачите мега крутий відос, в якому поліцейські таке плели, таке плели, що це просто капець. Ви розумієте, це в голові не вкладається. І те, що ви в ньому зараз почуєте, це просто капець. Це, ну, мій розум не готовий це сприймати. Тому, друзі, вмочитесь позручніше, запарюйте чаюху і вйо дивитися цей треш-контент. Погнали!
Добрий день.
Добрий день, хлопці.
Добрий день, прошу пана.
Так, добрий день.
Добросільське відділення поліції.
Так.
Старший сержант поліції Романишин Михайло Олегович.
Яка причина зупинки, хлопці?
Ви пасажир, я з вами не спілкуюся.
Порушив. Добре, яка причина?
Я вас запитала.
Я щось порушив?
Що ви так трястеся?
Бо мені так хочеться. Я щось порушив, питаю?
Це
В порядку статті 35 з метою перевірки військово-облікових документів.
Так. Ну, нема такого 35 статті.
Як нема?
Ну так нема. Та як є, так само нема.
35 стаття Закону України про національну поліцію, 8 пункт.
Заспокойся.
Зараз.
Зараз позвонимо до Ланкара.
Зараз я введу. Зараз 35 стаття.
32.
32.
Ну, то ви знаєте статті?
Згідно 35 зупиняється автомобіль. Перепрошую.
Дивіться, з 18 травня вступили.
Ні, яка згідно 35 статті.
Дивіться, ви чуєте, що я вам говорю? З 18 травня вступили в дію додаткові повноваження працівників поліції.
Ну, чую.
Уважно прочитайте. Ви як водій, ви повинні за тим слідкувати.
Так, так. Ну, я слідкую.
З метою
Розумієте?
Та покажи резерв і все.
зупинки, а також перевірки військово-облікових.
Ні, ні. Ні, ні, ні.
Покажи резерв, Роман, то і все.
Ну, чекай, 35 стаття,
Я зараз кажу, зараз позвоню до Ланкара.
Можете подивитися постанову Кабінету міністрів
пункт 8. Я подивлюсь.
Ви можете нормально
України
Ні, ви
стояти, а не танцювати?
357.
відносно 35-ї маєте зупинятися. Для
Постанова
Дивіться, є
чого ви...
Кабінету міністрів.
інші нормативно-правові.
Не кричіть, будь ласка, до мене.
Дивіться, я не кричу, в мене така вимова.
Не кричіть, будь ласка, до мене не це.
Є інші нормативні правові акти, які дозволяють.
Ні, автомобіль зупиняється відповідно 35 статті.
Ні. Є і інші нормативно-правові акти, які дозволяють працівникам поліції.
Ні, нема. Так, восьмий пункт. Добре, зараз я почитаю.
Що таке, що з вами? Ви хвилюєтесь, що?
Так хвилююся, ви не знаєте що?
Чого?
Що вже, ще хлопці хочеться чи що?
Бо вже я з вами мав вже інцидент.
Що ви кажете?
Якщо спосіб...
Хіба з нами?
Нічого.
Восьма, якщо спосіб закріплення вантажу, що ви мені розказуєте? Який вантаж?
Наказ Кабінету міністрів України 300, 357.
Згідно 35 статті. Я дзвоню той, в поліцію визиваю, що тут таке?
357. Працівники поліції мають перевірити військові облікові документи.
Хлопці.
Ви маєте документи?
Та покажи резерв.
Добре, маю.
Ну покажіть, все, які проблеми, я не розумію.
Покажи броню і все.
Дивіться, якщо ви не маєте, тому ви хвилюєтеся. Ви якби мали.
Я все маю.
Чоловік має броню, я перепрошую.
Ви знаєте, що
А де працюєте? Ну то що, ну дайте подивлюся.
До 04.12.2024.
24-го.
Та, до грудня.
Ну а що я не розумію? В чим проблема?
Мені просто яка причина зупинки, я їхав собі, ви за мною їхали, доганяли.
Я ж вам кажу, постанову почитаєте Кабінету міністрів України номер
А можна?
Ром, ще най.
357. Там вказано, що працівники поліції нові повноваження для зупинки особи, перевірки військово-облікових документів.
Повторіть, будь ласка, постанову. Можна я почитаю?
Та, будь ласка, наказ Кабінету міністрів України номер 357. Там є вказано Кабінет міністрів України номер 357, в якому вказано, що працівники поліції, а так само працівники військкомату мають повне право разом з
Наказ мене зараз. 9 500 6
357. Там є доповнення.
7 зі змінами.
Якийсь просто капець, кажу.
18 травня. З 18 травня мають повне право перевіряти, тобто ви маєте мати з собою або військовий квиток, або військовий обліковий документ.
Ну. Ні, то якщо я йду по вулиці, то коли я йду по вулиці,
Ну добре, то тоді, виходить, ухилянти можуть їздити на автомобілях і уникати відповідальності, так?
ну, виходить так, є блокпости, є всякі ті.
Тому правильно, тому ми маємо повне право перевірити, зупинити і перевірити військові облікові документи. От, наприклад, якщо у вас немає з собою військового квитка, ми тоді згідно закону маємо право вас затримати для встановлення особи, тому що ви не маєте.
Та нема такого, то... Ну, ні, я вас розумію, але зупиняється автомобіль згідно. То я знаю, що ви маєте право.
Але оскільки ви показали документи, що у вас є бронь до 12-го місяця, проблем ніяких немає.
Ну, бо я просто знаю, що згідно 35 статті, мені просто цікаво, бо я знаю таке, що...
То займає одну хвилину. Ми зупинили, перевірили, перечитаєте собі вдома.
Бо мені адвокат казав згідно 35 статті, що тільки мають право зупиняти
Добре, дякуємо.
А постанова Кабінету міністрів України вона ж є законна?
тільки 11 пунктів. Ні, то я розумію, але зупиняється згідно 35-ї.
Ну, ж ви тільки що не дивилися, читали.
Та я почитаю вже вдома.
357 наказ Кабінету міністрів України.
Я вже почитаю вдома.
Подивитися вдома, перевірити.
Угу.
Добре.
Антон Михайлович,
Все, ми можемо їхати? Ми можемо їхати?
Все.
До побачення, навзаєм.
гарного дня.
Дякую вам також.